Вітаю! Сьогодні обговоримо дуже цікаву тему, яка цікавить усіх пацієнтів – елайнери чи брекети. Що ж краще? Залишайтесь з нами, буде цікаво. Мене звати Оборський Олександр, я лікар-ортодонт мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Елайнери – прозорі капи. Це модна та приваблива пропозиція для всіх, хто хоче виправити прикус та вирівняти зуби. Давайте розберемо, чи вони краще за брекети, на чому варто зупинити свій вибір. Кожен інструмент в ортодонті має свої переваги та недоліки. То чому ж пацієнтам так подобаються елайнери? А їх практично не видно в порожнині рота. Можна зняти на нетривалий період часу в особливих ситуаціях. Набагато простіше підтримувати гігієну порожнини рота, оскільки знову ж таки їх можна зняти, ретельно почистити зуби. Немає жодних труднощів під час заняття спортом, бокс, боротьба та інше єдиноборство може доставляти дискомфорт і вимагають особливої уваги в процесі лікування брекетами, що ж лишається за кадром. Потрібна значна кооперація, тобто співпраця. Елайнери потрібно носити 22 години на добу. Залишається час тільки на їжу, та й то на перекушування, тому що після кожного приймання їжі потрібно почистити зуби. На початку лікування вони можуть трохи змінювати мовлення, так само і висока ціна є недоліком. Здавалось би, вони зроблені з пластмаси, має бути дешевше, але дуже важливо використання спеціальної гнучкої пластмаси з пам'яттю форми. Саме тому елайнери не всіх виробників є ефективні, а також сама технологія виготовлення елайнерів дуже дорога, тому що включає в себе новітні технології від IT до 3D-друку. Саме тому лікування елайнерами дорожче за класичну брекет-систему. Щодо брекетів, вони вимагають меншої кооперації, водночас більш помітні. Гігієна складніша, але ціна зазвичай також приємніша. Зазначу, що деякі переміщення набагато простіше, передбачуваніше виконати за допомогою брекетів, особливо якщо йдеться про лікування функціональних проблем. Підсумовуючи, якщо ви мотивовані, хочете, щоб ваше лікування проходило максимально комфортно, непомітно, то елайнери – ідеальний варіант для вас. А якщо ж естетика є не найголовнішою вимогою і для вас набагато важливіше перевірені технології, або, припустимо, у вас є проблеми з суглобом, то вам краще зупинитись на класичних брекетах. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобається відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Записуйтесь на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".